Холодна гра з самим собою.
Позаду теплі почуття.
В душі покрито все імлою.
Ти тонеш в прірві забуття.
І хоч куди
Тепер не глянеш.
Ти чуєш голос,
Рідний та
свій,
прав на нього
жаль не маєш.
Лиш мариш
в пошуках надій.
Проживши весь
цей час в пітьмі,
Не маючи
поняття
себе,
реалії,
б'ють по голові.
Кричиш один.
Вже і прав не треба.
Прав не треба.
Прав не треба.
Прав не треба.